Підкажи, як на пульту TX12 відключити екран вночі. Друже, дивись, я покажу на прикладі боксера, але в TX12 все абсолютно ідентично. Ті самі кнопки, те саме меню. Натискаємо оцю кнопку SYS, відкривається отаке меню. Потім ось цими Page вперед, стрілочка, переключаємо на третю сторінку меню. Тепер на оцій сторінці ось цим роликом крутимо вниз, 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 вниз. Шукаємо ось це меню Backlight. Бачиш? Backlight. На оце, де в мене зараз On, натискаємо роликом і можемо вибирати режими. Можемо повністю, наприклад, вимкнути, якщо ти хотів вимкнути, оце Off вибираєш і все, підсвітка вимкнена. Я використовую кейс. Це означає, що коли ти щось клацаєш на пульту кнопками або роликом, тоді підсвітка включається. Ось тут можеш вибрати на скільки секунд і якої яскравості. Зараз в мене стоїть 100% максимальна яскравість. Також натискаєш і можеш її зменшувати. Можливо, вночі можна буде не повністю вимикати, а, наприклад, на одиничку ось так зробити, щоб воно ледь-ледь, але трошки підсвічувалось. І можеш собі регулювати, як тобі завгодно. Щоб повністю вимкнути, просто off. Все.